Та тема сьогодні в нас продажі, точніше, контент, який веде до продажу. І я поки там, щоб ви розуміли, чому і яке я маю право зараз вам про це говорити, буквально трішки своєї історії, бо аудиторія в нас SMM-марафону, напевно, нова. Я тільки деяких бачила тут своїх глядачів, своїх друзів. А всі інші люди, які зібралися, спеціалісти, експерти, я так розумію, заряджені люди, та, які хочуть все-таки щось для себе здобути нового. Поки я буду розказувати про себе, ви мені все-таки напишіть, о, медок даже знайомий, напишіть мені все-таки, які ваші бажання, які цілі, що би ви хотіли дізнатися з цього сьогоднішнього ефіру, для того, щоб я максимально своїм власним досвідом з вами поділилася. Ну, а власне досвіду в мене дуже багато, і в мене більше як 20 років досвіду роботи в продажах.